Друзі, вітаю! Сьогодні чергове включення. Сьогодні покажу вам свої закупи. От, вийшов знову з COSTCO. От така у нас сьогодні корзиночка. І зараз відкрию багажник і буду вам показувати. Значить, дивіться. Зразу ставлю вам чек, щоб ви бачили. Значить, чек на 183 долари 50 копійок. Число 27.07. Значить, зразу вам оголошую ціни. Морозиво таке. 18 штук по 90 грам, 1,65 літрів. Морозиво коштує 10,99. 18 штук. Далі. Подавай зразу мені. Молоко. Один галон молока. Kirkland, то є їхня фірма, 3,78. Значить, молоко у нас коштує 3 whole milk 2,59. 2,59 галон молока. Значить, далі. О! Кукуруза. Значить, 12 штук кукурузи. По 432 грама. Разом 5 кг кукурузи. У нас виходить 7,99. Далі. Оливки такі. Значить, оливки з халапеньо. 90 кілограм, одним словом. Самих оливок, я так розумію, 580 грам. Фаршировані халапеньо. Так, оливки коштують 8,99. Далі такий взяли попкорн. Значить, два смаки попкорна. Cheese, сир і карамель. Мікс. Значить, тут його скільки є? 737 грам. 737 грам. Так, попкорн, значить, 5,99 коштує. Далі такі нагетси. Значить, дивіться, нагетси. 2 кілограма 26 грам. Такі нагетси. Нагетси, значить, коштують 13,99. Далі картопля така заморожена на картоплю фрі. Так, вага теж 2,26, 5 ЛБ. Значить, заморожена картопля. О, прилип чек мені до картоплі. Так, French fry 6,79.
Далі Мері подає. Так, тут такі, не знаю, чи ви любите. Одним словом, скільки тут є? 10 упаковок норі. Такі просто сухі норі. Тут скільки? 17 грам. Ну, вони просто жувати їх смачні. Значить, ті норі коштують 11,99. Значить, такі норі, ну, майже долар, долар 20 одна упаковочка, там їх є. Ну, не знаю, штук 10, напевно. Далі. Далі такий салат. Значить, дві упаковки салата готового. 340 грам. Значить, там в ньому вже є все, тільки додати, помішати. Значить, дві упаковки. Упаковки салата коштує 8,99. Далі томати, помідори. Такі от помідори на гілці. Скільки тут є? 2 ЛБ, 908 грам. 908 грам. Коштують
4.
5 доларів.
4, так. 4.
4,99.
Гриби 5.
Значить, гриби 480 грам, білі такі, шампіньйони теж organic. В принципі, от гриби як гриби. Значить, гриби коштують mushroom 6 доларів, 5,99.
Авокадо 6.
Авокадо, значить, скільки там тих авокадо? 6 штук авокадо. 6 таких авокадо, значить, коштує 6,29 авокадо коштує. Добре. Банани. 8 бананів. 8 бананів по вазі тут 1,36 кг. Банани, значить, коштують. От, 8 бананів, 1,49. Бачите, 1,49 банани. Пішли сюди. Далі. Що у нас? Сир. Сир, значить, такий кусок сиру. Такий от по 7 доларів за ЛБ. 2,37 ЛБ тут є, то десь кілограм 200, напевно, десь так. Одним словом, коштує 16,57. Добре, сир 16,57. Далі фета. Значить, така упаковочка фета 680 грам. Така розсипчаста вона. Йде, значить, в салати. Посипається нею. І, значить, фета буде коштувати Так, значить, фета та коштує, Columbus фета 7,29. Значить, фета 7,29. Далі яйця 12 штук.
3,79.
Такі звичайні, от, звичайні такі яйця. 12 штук, 3,79. Значить, яйця сюди. Далі, що тут ми маємо далі? Фарш. Фарш, значить, три упаковки фарша по 607 грам кожна упаковка. Тоже organic. Фарш у нас коштує. От, Organic Ground. От, фарш дорогий. Рахуйте, 24 долари. Три, значить, таких упаковки. Ну, тут кілограм, кілограм 800, 24 долари. М'ясо виходить тут дороге. О, ще один кусок м'яса. Значить, то є що, шия? Ні, чи то полядвиця. Pork loin bones. Шия, напевно, не знаю, що то є. Одним словом, 16,28. 16,28, значить, 2,29 за LB. А тут є аж 7 LB. 7 LB, то щоб ви розуміли, то десь 3 кілограми. Так, і от 16,28. Ну, я вже показав, 16,28. Так. Сік 100% juice, pineapple сік. Значить, 24 банки таких cans, отакі звичайні. Ну, фірма та якби файна, Дольче. В одній штуці, значить, 24 мл. І та упаковка коштує, Дольче, коштує 15 доларів. Разом 183 долари. Одним словом, така от закупочка вийшла. Рахуйте ще, що до всіх цін потрібно додати 10% податку, то я його просто не вказував. То в чеку ціни без податку. Так що, друзі, кому сподобався контент, ставимо лайки і підписуємося, і ще щось буду таке знімати. Якось так воно виглядає. Все, ставимо лайки.